Арєнєв Володимир. Сапієнси. Світлій пам'яті Сергія Семеновича Іванюка. Увага! Не намагайтеся повторити дії персонажів в умовах невагомості, у вирії тощо. Це вимагає спеціальної підготовки і може завдати шкоди вашому життю. Також нагадуємо, що реактивними наплічниками треба користуватися, суворо дотримуючись правил безпеки і повітряного руху. Усі збіги імен та прізвищ з реальними особами не випадкові, оскільки герої цієї історії насправді існують чи існуватимуть. Частина перша. Хлопець із залізним серцем. Розділ перший. Питання життя і смерті. Епіграф. Це небезпечна справа, Фродо, ступати за власний поріг. Більбо Торбин. Ще ніколи Мишко Неборак так не квапився після школи додому. Довелося навіть вибачитися і скасувати похід на виставку марсіянських хижих орхідей, про який вони позавчора домовилися з Алісою Шелдон. На щастя, Шелдон не образилася. Аліса була справжньою подругою, однією з тих небагатьох, кому Мишко розповідав майже все і не боявся прохопитися зайвим слівцем. Майже, бо лишалася таки одна тема, яку він не міг обговорювати ані з Алісою, ані з кимось іншим. Справжня робота його батьків. А сьогоднішнє скасування походу на виставку безпосередньо стосувалося саме цієї теми. Замість того, щоб милуватися хижими орхідеями, Мишко мусив якнайшвидше зупинити клятого повуча. Створіння спроектоване якраз для того, аби ніхто не міг стати між ним і його метою. Неборак витягнув наплічник і побіг на дах школи, а по дорозі вкотре спробував викликати батька по Фродику. Мишкова модель була не з надсучасних, але підтримувала всі основні функції. Багатоканальний мобільний зв'язок, активація до трьох віртуальних екранів водночас, доступ до всесвітньої грибниці, трансляція звуку та відео. От тільки зараз Мишкові потрібно було одне – дозвонитися до батька, а той, звісно ж, не відповідав. Зі стартового майданчика на даху він устиг побачити, як вистрибують з вікна учительської стрімкі чорно-помаранчеві силуети, схожі на суміш павука та оси. У кожного було вісім еластичних ніг і надміцний корпус із камерами.
Повучі приземлилися на подвір'ї, за мить завмерли, а потім порскнули хто куди. Кожен біг згідно із координатами, які надав їм директор. Кожен ніс свою сувору звістку відповідним адресатам. Узагалі-то попередження від учителів виписували в школі нечасто. Але ж і на великій перерві народ зазвичай розважався чимось простішим, ніж глобальна руйнація тропічної оранжереї. Мишко поглянув туди, де неквапливі роботи-скляри совалися вздовж голих металевих ребер каркасу, продукуючи нові вікна замість розбитих. На шкільне подвір'я двоє старшокласників заводили шаблезубого тигра Рікарда. Рікард був уже старий, він не дуже добре бачив і їв переважно фарш, але дітей любив. Тобто катати на спині чи підставляти сиві бакенбарди, щоб їх розчісували. І ще він дуже любив прогулянки, тож не відмовив собі у задоволенні залишити оранжерею, коли сталася катастрофа. Тепер, певно, йому доведеться переночувати в одному з класів. А там не дуже зручно, і пальми затишно не шелестять. Мишко Неборак зітхнув, роззирнувся, чи хто, бува, не бачить, увімкнув двигун і стрибнув з даху. Реактивний наплічник після недавнього падіння чмихав і підозріло гуркотів. Але часу чекати на шкільний бус у Мишка не було. Він мусив за будь-яку ціну випередити свого повуча. Чесно кажучи, Мишко не знав, що потім робитиме. Повучі завжди потрапляли туди, куди їх послали, і завершували справу до кінця. Та хіба ж в нього лишався вибір? Якщо повуч знайде батька, той щонайменше залишиться без роботи, або й узагалі загине. Розділ другий. Як падають коти. Епіграф. Що я запам'ятав з дитинства? Які уроки засвоїв? Хіба насамперед відразу до цих от офіційних формулювань на кшталт засвоєних уроків дитинства? Ми жили, розважалися, переживали свої власні трагедії і найменше думали про те, аби чогось спеціально навчитися для подальшого життя. А ще ми щиро вірили, що все буде добре і попереду в нас світле майбутнє. Сергій Оксеник на чолі дірявої ескадри. Мишко мчав уздовж траси, позначеної мерехтливими маячками, кожен розміром із тенісний м'яч. Школярі називали їх сничами, інколи виштовхували за силову лінію, щоб пограти в потербол. Звісно, сничі нявкотіли, немов голодні кошенята, і намагалися повернутися на місце. На додачу легенько билися струмом, тому всі використовували дерев'яні бити й гумові рукавички. Воротами в потерболі слугували верхівки дерев, що росли за школою біля стадіону. Матчі тривали недовго, хвилин десять-п'ятнадцять.
Для цього треба було відволікти увагу Сауронового ока, робоняні, що нагадувала, правду кажучи, не одне око, а велику перезрілу диню. Вона кружляла над школою і стежила, аби ніхто не бешкетував. Школярі зазвичай кидали жереб, хтось один підлітав до ока та крутився навколо нього, наче хотів зробити панорамну тривимірну фотку. Рано чи пізно ставалося одне з двох. Або око ввічливо просило не заважати й повідомляло, що от-от викличе охорону, або снич із нявканням переходив на гарчання, аж з оранжереї відгукувався старий Рікард. Це було сигналом. Матч закінчено. Час відпускати маячок і повертатися в класи. Сьогодні біля ока випало чергувати новачкові з паралельного В. Це був його перший день у школі, і ніхто до ладу з хлопцем ще не познайомився. Мишко навіть не знав, як його звуть. Чув тільки від Аліси, що він страшенно нудний і зазнайкуватий. І от змагання було в розпалі. Рахунок один-один. Вешники заблокували ашників. Снич вислизнув з рукавичок Верджила Фінлея. Його намагався перехопити Стефан Грабінський та марно, і на шляху в м'ячика лишився один тільки Мишко Неборак. Це була його зоряна мить. Вправним, наче недбалим порухом він підхопив снич, ворухнув лівим плечем, розвертаючись. Наплічник тоді дзищав майже нечутно, тихо і рівно, надійно дзищав. І от Мишко рвонув до воріт верхівок двох марсіанських гостролистих дубів. Їх висадив іще попередній директор школи. «Обережно!» – гукнув за спиною Верджил, і потім одразу «Кидай! Кидай!» Маячок у руці нявкав дедалі гучніше, от-от готовий загарчати, але навіть він не міг заглушити гудіння, що лунало у Мишка за плечима, таке, ніби позаду мчав імперський бомбардувальник із двадцять восьмого епізоду «Зоряних воєн». Неборак точно знав, хто зараз сів йому на хвіст – Андрій Фесюк, найвправніший ловець противника. Мишко зробив мертву петлю, потім рвонув спіралю вбік, але від Фесюка так просто було не втекти. Бомбардувальник наближався, швидкий і невблаганний. Усі друзі були далеко позаду. Один Верджил не покинув товариша по команді. Він мчав збоку й горлав. «Мені! Давай передачу! Сюди, небораче, давай! Небораче, не тягни, буде пізно!» До марсіанських дубів було вже рукою подати, і тут снич загарчав. Куди там зграї шаблезубих тигрів? За правилами його треба було негайно відпускати і розлітатися, але ж рахунок один-один, ворота, от, просто перед Мишком. Мишко намірився вже жбурнути снич, коли хтось з усього маху врізався йому в плече. Це було не так боляче, як образливо. Хай би неборака наздогнав Фесюк. Спорт є спорт, чесна перемога не ображає. Ну, майже.
Але бути торпедованим новачком занудою, який, між іншим, мав відволікати Сауронове око. Те, що сталося потім, Мишко запам'ятав назавжди. Враження було, наче ти опинився у тривимірному фільмі на уповільненій прокрутці. І спершу йому здалося, що звук у цьому фільмі барахлить, бо чув він тільки гудіння Фесюкового наплічника, ну ще гарчання снича, що вислизував у Мишка із рук і тепер неквапливо розвертався, щоб полетіти назад до траси і стати на своє місце. Новачок тримався за плече Мишка лівою рукою, а правою намагався вхопити снич, і саме цієї миті в них врізався бомбардувальник Фесюк. Потім згори пролунала сирена. Сауронове око зафіксувало кричуще порушення шкільної дисципліни й техніки безпеки. Порушень було кілька. Це коли все закінчилося, їм докладно пояснив Анатолій Георгійович, директор школи. По-перше, незаконне вилучення маячка з повітряної траси. По-друге, перевищення швидкості під час користування реактивними наплічниками на, точніше, над територією школи. По-третє, спроба перешкодити функціонуванню робоняні. І ще, додав тоді Анатолій Георгійович, падіння з небезпечної висоти. Та ми ж були в наплічниках, почав був виправдовуватися похмурий Фесюк. Він запустив пальці у свої чорні жорсткі кучері, намагаючись вичесати з них залишки рожевої піни. Що б із нами сталося? Пан директор похмуро всміхнувся та склав руки на грудях. Це був знак, і знак недобрий. За спиною в директора на величезному моніторі було видно, як двірник пан Тимофій розгрібає руїни, що лишилися після катастрофи. Новенький робот, яким керував пан Тимофій, акуратно змітав сміття й уламки скла та зсипав усе в контейнер. «Кіт!» – раптом промовив пан директор. «Ви колись бачили, як падає кіт?» «На всі чотири лапи», – пробурчав Верджил Фінлей. «Вони так хитро влаштовані, що завжди приземляються на лапи». «Не завжди», – раптом тихо промовив новачок зануда. «Якщо кіт падає з невеликої висоти, він не встигає розвернутися в повітрі і тоді може розбитися». Пан директор наставив на нього вказівний палець. «От, власне, якби не Фесюк, ви б двоє загинули, і жоден наплічник вас не врятував би». Але, звісно ж, за чверть години до розмови з директором, у мить, коли стався повітряний інцидент, вони цього не знали. Вони не знали, що Фесюк зіштовхнувся з ними так, що трошки на кілька секунд мимоволі уповільнив падіння. І лише завдяки цим секундам вони не перетворилися на трьох котів невдах, а панові Тимофію не довелося відсортовувати їхні залишки до окремого контейнера. Наплічники встигли зреагувати, себто вибухнули. Повітря навколо Мишка загусло, потьмяніло. Він побачив, як завмер із виріченими очима і розкритим ротом новачок, як кудись угору стрімко полетів Верджил.
І як земля так само стрімко рвонула їм назустріч. Вони впали усі втрьох – Фесюк, Неборак і нездара новачок, а потім підскочили. І знову впали, і знову підскочили. Кожен наплічник, відчувши падіння, миттєво випустив розумну гумопіну, що оточила хлопців, загусла в таку собі пружну кулю та вберегла їх від удару. Вона була майже прозорою, і Мишко навіть пошкодував про це. Надто вже хутко світ крутився навколо, надто швидко злітала й опускалася земля, коли їхня спільна куля по інерції стрибала шкільним подвір'ям. Потім вони влетіли в оранжерею з усього маху, під притлумлений дзенькіт скла, під хрускіт екзотичних чагарників, що їх попривозили з різних планет колишні випускники школи. Куля з гомопіни пройшлася по всіх доріжках, перетворила на мотлох усі двадцять моделей, здається, все-таки вічних двигунів, розтрощила клітку шаблезубого Рікарда і зрештою зупинилася якраз посеред басейну. А постоявши ще кілька секунд, розсипалася на м'які рожевенькі шматочки. Тільки тоді хлопці помітили, що новачок досі стискає в руці злощасний снич. «Ну, – сказав він, намагаючись перекричати гарчання маячка, – принаймні ми виграли. І от тоді за ними прибігли чергові, повели в медпункт, а потім до директора. Розділ третій. Хейлундзянське молоко та останній тур Елвіса. Епіграф. Заборонено створювати аварійні ситуації в повітряному просторі. Порушники будуть покарані за законами воєнного часу. Пріоритет надається засобам повітряної безпеки, а також каретам швидкої допомоги, машинам пожежної охорони тощо. Правила безпеки повітряного руху. Версія дві тисячі сто дев'ятнадцятого року. Наразі не актуальна. Тепер Мишко мчав трасою і час від часу вмикав клаксон. Сьогодні він завантажив гарчання ягуара, тож інші неквапливі літуни звільняли дорогу миттєво. Щоправда, час від часу це гарчання переривалося рекламними вставками, які радили купувати молоко хейлундзянське. Молоко хейлундзянське тільки в наших корів питомо український геном знаменитої сірої української породи. Мишко навіть підозрював, що літунів не так лякає ягуарове гарчання, як оця нестримна рішучість молочної реклами. Та зрештою головне, що вони не затримували його. Він поглянув униз і не побачив повучів. Запустив сканування місцевості і одразу ж засік обох. Вони значно відставали, але Мишко знав, що це тимчасово.
Повучі були ідеально пристосовані до пересування міст. Вони могли у два стрибки перетинати магістралі з пришвидшеним рухом. Могли приліпитися до безпілотної вантажівки, щоб подолати частину шляху, потім відклеїтися і бігти далі. Навіть Дніпро не був для них серйозною перешкодою. Повучі просто пірнали і йшли собі під водою, наче химерні краби, викопні й страхітливі, і зрештою завжди досягали мети. От він, зворотній бік прогресу, з досадою подумав Мишко. Людині вже чхнути не можна, щоб про це не повідомили її батькам. І де справедливість? Де шанс виправитися без зовнішнього впливу, без обов'язкових виховних заходів і безглуздих обмежень? За його спиною раптом пронизливо засурмили слони, а потім дзвінкий бадьорий голос повідомив, що той, хто не придбає квитки на концерт Елвіса Преслі, шкодуватиме впродовж усього свого життя. Бо це ж останнє світове турне, термін ліцензії на відродження закінчується, не прогавте свій шанс. І знову засурмили слони, наче вони якраз квитки не придбали і тепер не могли собі цього пробачити. Мишко, зрештою, озирнувся, просто щоб поглянути, хто це там такий меломанистий. А може, подумав, це швидка, хоча вони взагалі-то літають окремою трасою. І так його наздоганяв не лікар, його наздоганяв набрида новачок. Він постукав вказівним по вуху, а коли Мишко прийняв такий запит, під'єднався до його Фродика і повідомив: «Є розмова!» Мишко посміхнувся. Про те, які ми всі негідники. Порушуємо дисципліну, ще й тебе, бідосю, втягнули. Новачок похитав головою. Про них він махнув головою вниз і перекинув Мишкові для певності голоекран, на якому мчали дві знайомі восьминогі тіні. Ти ж не хочеш, щоби повуч потрапив до твоєї квартири? Якби ж то. Мишко був би тільки радий, але повучі шукали батьків за їхніми фродиками, а тато Мишка зараз працював не вдома. Відповідно, і повуч біг туди, куди вхід суворо заборонений. Та ж новачкові цього не розкажеш. З іншого боку, може, він має якісь ідеї щодо знешкодження цих тварюк. Мишко зітхнув і повів плечем, відлітаючи, щоб не висіти на шляху в інших. «Кажи», – кивнув новачкові, – «і вимкни вже своїх слонів, а то зараз понабіжать фанати за квитками, не відмахаємось».